Зміна імені чи прізвища дитини – це не просто забаганка, а серйозне рішення, за яким можуть стояти особисті історії, нові родини чи бажання почати все з чистого аркуша. Батьки можуть ініціювати цю процедуру з різних причин – від зміни прізвища після розлучення до відновлення родинних зв'язків, якщо дитина є неповнолітньою до чотирнадцяти років, і зміна відбувається не за спільною згодою обох батьків або в разі відсутності одного з них. В такій ситуації виникає багато запитань: як це оформити юридично, які права мають батьки, що потрібно знати перед тим, як подати заяву. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Токарева Аліна, і в цьому відео поговоримо про те, як отримати розпорядження, висновок на зміну прізвища, ім'я та по батькові дитини. Як отримати дозвіл на зміну прізвища, ім'я по батькові дитини? Щоб отримати дозвіл, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання дитини за відповідним розпорядженням, висновком про дозвіл. Контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів Дніпра ми залишили в описі до цього відео. Навіщо звертатись до служби у справах дітей, щоб отримати висновок на зміну прізвища чи ім'я дитини? Службу у справах дітей для отримання висновку на зміну прізвища, ім'я по батькові дитини необхідно звертатись у таких випадках. Перше. Один з батьків не дає згоди на зміну прізвища, ім'я по батькові дитини. У такому випадку служба у справах дітей проводить оцінку, чи відповідає зміна інтересам дитини і надає відповідний дозвіл або відмову. Друге. Батьки розлучені і не можуть дійти згоди, якщо один з батьків проти або не бере участі у вихованні. Служба у справах дітей може ухвалити рішення за зверненням іншого з батьків. Відсутність одного з батьків або невідоме його місце перебування. Якщо мати чи батько не встановлені, померли, позбавлені батьківських прав, визнані безвісно відсутніми або недієздатними. Четверте. Зміна прізвища, ім'я по батькові дитини після усиновлення чи встановлення опіки, піклування. Які документи необхідні для отримання дозволу? Для отримання розпорядження про дозвіл на зміну прізвища, ім'я по батькові дитини необхідні заява про зміну прізвища, імені по батькові дитини, копія свідоцтва про народження дитини, копія паспортів батьків, копія свідоцтва про розірвання шлюбу між батьками дитини, копія свідоцтва про укладання нового шлюбу матері, акт обстеження житлово-побутових умов проживання дитини, Довідка про місце проживання дитини, письмова згода другого з батьків на зміну прізвища дитини, оформлена нотаріально, документ про вручення батьку дитини повідомлення про зміну прізвища дитини, документи і докази, які підтверджують мотиви того, що зміна прізвища відповідатиме інтересам дитини. Який термін надання послуги? Після ухвалення рішення на засіданні комісії з питань захисту прав дитини при адміністрації району Дніпровської міської ради протягом десяти робочих днів. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Чи береться до уваги думка дитини щодо визначення або зміни прізвища? Служба у справах дітей з метою вивчення ситуації та підготовки висновку щодо визначення або зміни прізвища, імені та по батькові дитини проводить бесіду з матір'ю, батьком та дитиною, якщо вона досягла такого віку та рівня розвитку, що може висловити свою думку. Зазвичай це дитина старше семи років. З чотирнадцяти років дитина вже має право на самостійну зміну прізвища, ім'я по батькові за згодою батьків, усиновлювачів чи опікунів, піклувальників, але в цьому випадку обов'язково враховується її думка. А вже з шістнадцяти років має право на власний розсуд змінити своє прізвище, власне ім'я та по батькові. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.